Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео почну з приготування найсмачніших слоєчок з ковбаскою, сиром та вяленими помідорами. Так що, якщо ви голодні, то бережіться. Після цього відео вам обов'язково захочеться їх приготувати. Я готую за допомогою Thermomix, але ви можете дрібно покришити помідори, натерти сир і дрібно порізати ветчину або любу ковбаску. Я складаю все до термоміксу і сім секунд на швидкості шість. Цю начинку можна вже їсти, вона дуже смачна. Вялені помідори додають нотку дорогого ресторану. Тісто беремо готове, тому що нам потрібно швидко і ніхто не буде з ним заморочуватися. Розкладаємо начинку на половину тіста, накриваємо іншою половиною тіста і добре притискаємо долонями. Нарізаємо на смужки півтора-два сантиметри, закручуємо кожну смужку в спіральку і викладаємо на деко. Ставимо в розігріту на двісті градусів духовку і випікаємо до золотистого кольору. Ось дивіться, які вони вийшли. Золотисті, хрусткі, ідеальні. Спробую одну надломити. Тягучий сир, ароматна ковбаска, пікантні помідори. Просто ідеальний баланс смаку. Напишіть в коментарях, які начинки любите ви. Тут я розпаковую новий штатив для телефону. Теоретично він повинен зробити мої зйомки більш зручними та професійними. Але практика – це завжди сюрпризи. Подивимось, чи дійсно штатив полегшить мені життя, чи ми отримуємо новий квест «Збери мене, якщо зможеш». Спочатку достала наклейки, замовляла для дітей. Там були овочі, а тут піца. Коробка мінімалістична.
Всередині сам штатив, перекладина і кріплення. Стійкі ніжки, регулюємо висота,
А, да что?
поперечна перекладина. Але як кріпити цю перекладину, невідомо. Якби була інструкція, можливо, мені б вдалося це швидше, але хто з нас користується інструкцією? Думаю, майже ніхто.
Конечно, мои эти комментарии. Трудно. Ну, сюди вставляється, хтось знає? Так. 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 Ручки, ручки лишні. Виключи.
Після кількох спроб зрозуміла, що там одна деталька квадратна, її потрібно було вставити в виїмку. І тоді все вийшло.
Можу сказати з приводу штативу. Міцний, зручний, стильний. Єдиний мінус, якщо ваш телефон заважкий, то він буде нахилятися в глибокому поклоні під важкістю телефону.
Мама, она очень приятная. Сука, очень приятно потрогай.
Угу. Ой, такая мягенькая.
А, это не нужно. И все.
И все.
Вставки.
Я думаю, киндер на завтра. Сегодня у тебя уже чупа-чупс был сладкий.
Руки помыть.
Пошли. Готую різотто з горошком зеленим та шинкою. Нарізаю шинку в термоміксі, а ви можете на сковорідці. Піджарюю подрібнену цибулю і горошок. Потім додаю рис до різотто і обсмажую ще одну хвилину. По рецепту треба сто мілілітрів вина, але в мене вина не було, тому додаю рисовий уксус тридцять мілілітрів. І обсмажую ще кілька хвилин. Потім додаю чотириста п'ятдесят мілілітрів води або овочевий кубик, або чайну ложку овочевого бульйону концентрованого і пів ложки солі та трошки, от десь одна третя перцю, ну, по смаку хто як любить. І готуємо десять хвилин. Після цього додаємо ще сто грам зеленого горошку і готуємо ще чотири хвилини. Вимикаємо вогонь і залишаємо під закритою кришкою ще хвилин на п'ять-шість, щоб вся рідина хлинула до... щоб рис ввібрав в себе всю рідину. Потім додаю тридцять мілілітрів вершків і добре перемішую. Викладаю частину до лоточку, посипаю тертим сиром та підсмаженою ветчиною або бочком. Зверху кладу рис, що залишився, висипаю сир, що залишився, та бочок.
Ось така вечеря в нас сьогодні буде. Після садочку в нас була важлива місія – купити капці. Здавалося б, що може піти не так. Але той, хто ходив по магазинам з п'ятирічною дитиною, знає все. Добре, тримаємо курс на магазин взуття. Повні рішучості, повні надії. Поки що. І ось вже перша зупинка.
Можно.
Ігровий майданчик в торговому центрі.
Не знаю. Смотри, сколько это.
Потім, поки дійшли до взуття в магазині, ще потрібно було
Вообще.
Угу.
пройти багато іграшок. І ось, мама, дивись, Hot Wheels Lego. Бач, яка машинка.
О. Вот такое, я
Далі увагу привертають ще різні іграшки.
такое. А я...
А,
Але маю надію, що ми дійдемо до взуття.
У кого это? Где оно?
вот тут. Ну, просто уже не помещается. А ну-ка. Давай, ты подержи меч, а я повешу.
Вместе с Майнкрафта. Только тут не все мечи, еще тут будет
А сколько в Майнкрафте мечей?
больше что.
А палка зачем?
Где это?
Вот это. Что это?
Это, это лазер.
Тоже из Майнкрафта?
Нет.
Мгм. Микки, пошли за тапками.
Мама, ну можно это такое? Точно.
Ну, як завжди, на тапочках енергія вже закінчується. Але ми вибираємо кілька варіантів і йдемо приміряти.
Да мерять? Это теплые. Такие.
Даже я
Твій размер. Вон там в кружочке вот размер, видишь? Вот-вот.
не хочу эти.
Я такі вже взяла. Ось. То, що ми вибрали.
Снимаем ботинки.
Угу.
Не точно. Мама, ничего не нашла.
Папе покажем.
Э, я хочу Аллах. Кабал от мабал.
Помогай себе, помогай пальчиками.
Не, я уже одел.
Где? Ты пятку не одел. Как же ты одел? Встань. Давай другу. Тапки не купили, захотів в туалет, пішли в туалет, і вже я не хочу туди вертатися. Приїдемо наступного разу, так? Ага.
Давно не були в дитячому туалеті, бо завжди брала його з собою.
Ну, смешное, да? Мама, это смешное, да?
І зараз він в захваті від того, як це все виглядає.
Что?
Дитячий туалет.
Вот тут есть такая, чтобы я бумагу.
Угу.
Еще.
Все?
Ну?
Добре, йдемо. Ти повеселел? Да? Сили будуть?
Ну, а это что такое?
Краник я не знаю, то, наверное, щоб набирать водичку.
А?
Щоб водичку набирать.
Ух. Вот так.
Пожалуйста.
О, я хочу на этом посидеть. А можно вот так делать?
Микроволновка. Це, по-моему, чи стерилизатор.
Мама, а что это за микроволновка? Там. Что?
Деткам смесь греть.
Смесь?
Да, молочко подогреть.
А. Ну, это прикольно. Вот тут такие буквы набили. Знаете, вот там, ну, как бы. Мама, это хорошая прическа. Только.
Да, а спинкой опирайся.
А ты куда?
Ложись. Ложись, не бойся, не бойся, оно не упадет. Не бойся. И катайся.
А если перестану кататься?
Зупинися.
То можно так.
Можна.
А, как я? О, мама, а зачем там зайчики на облаках?
Це дитячий туалет.
А?
Дитячий туалет зробили, щоб було дітям цікаво.
Говори по ну что, как я?
Туалет для деток, чтобы было интересно деткам. Тебе же интересно было сюда зайти?
Ну да. Я вообще думала, что это для людей туалет.
Пошли.
А это что?
Это. Можно на нем тоже посидеть. Так.
Это что такое?
Вот такая штучка.
А?
Чтоб дети посидели.
И тут твоей.
А? И поели, да.
Это мама, смотри, как я тут кататься.
Пішли.
Мама, можно я катаюсь? Все.
Син почав бавитись з якимсь хлопчиком, а я сиділа і думала, в який момент місія тапки провалилася. Але тапки купимо іншого разу. Головне – це дитяча радість, нові знайомства, щирі емоції.
Мама, а когда я уже лечу?
Досі на іграх. Він познайомився з якимсь хлопчиком, ну як познайомився, почали разом гратися. Ну і бавляться вже більше, ніж півгодинки. А я чекаю.
Питає, можна посидіти? Кажу, можна і полежати. Мікі, уважай. Погуляли, їдемо додому. Тик-тик. Так, паркінг, але я пам'ятаю, де ми запаркувалися. Ми там, так. Ручку. І йдемо.
Мам, ты что же фоткать?
А чо? Не хочу, щоб я знімала відео, да, Мікі? Пошли. Туда. Нам туда.
Куда?
Думаю, да. Бо ми десь там стали так близенько.
Я думал, думал, думал в своей голове и увидел.
Так.
А можно конфет?
Конфетку съесть можна. Зараз достану ключ. Пік-пік. А що ти шукаєш?
Где конфет? Конфет?
Підеш, сідай. Сіку точно ні?
Да.
Пісять?
Нет.
Добре, добре.
Конфетку дай.
Та щас даю. Десь шукаю. Я не пам'ятаю, де їх положила. Десь положила.
<laughs> А ну-ка.
Нема. Може, в кармані?
Сюда.
В кармані нема. Алергія. В кармані знайшла.
А, ты сильно.
А, тебе ще пристегнуть надо. Давай пристегну. Мило.
Ну, а можно туда новое это?
Ополаскиватель.
Э, ну. А можно?
Насіння.
Мама, а можно там было это?
А, яке?
Это. Новое.
Да. Ні, зубна паста дитяча.
Значит, я ее туда поставлю.
Угу. Де твоя помада?
Интересно, интересно, какого она цвета.
Де твоя помада? А, це помада. І таку помаду. Тільки думала, вона викручується, як помада. Вона не викручується, треба пальцем брати і мазати.
Мам, она, она такая цвета, она такая цвета.
Незручно. Покажи. О, вона такого цвета. Трикольорова. О, як аквафреш. На.
Хорошо.